Рідна Баштанка – найкраще місто на землі. Це місце для кожного з нас значить щось важливе. Хто тут народився і провів щасливі роки дитинства, хтось зустрів своє перше кохання, хтось досі- досяг своєї першої перемоги, хто здійснив свою першу заповітну мрію. Друзі, я всіх вас вітаю з днем нашого міста і хочу побажати мирного нам усім неба над головою, світлого блага, добра, взаємоповаги, чудових можливостей росту і розвитку. З днем народження, моя люба Баштанка!
На знатнім шляху Кривий Ріг – Миколаїв містечко Баштанка два століття стоїть, а навколо степи без кінця і без краю, а над степом безмежного неба блакить.
Сьогодні річниця моєї землі, хай буде й щедра, й багата. Зі щирим серця вітаю її і вам, мої друзі, зі святом.
З днем народження, моя любима Баштанка.
Багато гарних міст на світі, але мені миліше за все моя Баштанка загадкова, найкраще місто на землі.
Моя Баштанка. В степах спекотних, що на півдні України, за обрієм, де видно край серпанка, де кавуни росли та жовті дині, колись давно з'явилася Баштанка. <clears throat> Хоча спочатку назву мала зовсім іншу – село Полтавка, так одна рекли. Переселенці ті, що були перші, всі родом із Полтави, козаки. І дух свободи теж тут оселився. Він в людях і донині прожива, і є у кожного, хто жив чи народився. Він мов рушник, що мати вишива. Баштанка має колір золотавий, пшеничні колоски на полотні, червоні квіти, то є слід кривавий. Це ті страждання, що рвуть душу у ці дні. І чорні візерунки теж присутні. Це подарунки, що Москва нам запуска. А є нитки, що вишиє майбутнє, усе нове, крім того колоска. Де б я не був на рідній Україні, на все життя я буду пам'ятати місто Баштанку в сонячнім промінні, де народила мене рідна мати. Які б шляхи були довгими у світі, але коли вертаєшся додому з Баштанкою, ти ніби оповитий, йди зустрічай стару знайому.
Моя рідна, Баштанко моя славна, за звичаєм добра, за звичаєм славна, дорослі і діти нашого краю тебе з днем народженням щиро вітають.
Баштанка – моє місто. За що люблю я своє місто? За ранки теплі, за росяні дощі. Чому сюди завжди я лину, бо місто рідне у моїй душі. З Баштанкою не можу розлучитись, тут моя доля народилась, тут я кохаю і навчаюсь, тут щастя краплями збираю. В Баштанці все знайоме, рідне й водночас дивне, неймовірне. Щоранку тут птахи співають, містечко рідне прославляють. Тут липа квітне і верба, відсутні лихо і журба. В Баштанці усе любе й мило, все чисте, світле і красиве. Живуть тут щирі і привітні люди, вони прийдуть на допомогу всюди. Така нас ось рідна батьківщина, така собі чудова я країна, де кожен дім і вулиця все ціле. Баштанка – це місто мрії і надії. З днем народження, рідне місто!
Кущ калини за вікном, в хаті пахне пирогом, музика на дворі грає, соловей в саду співає. Це найкраще місто в світі, тут є все – ставки, поля і верби, прекрасні віти. Тут живе моя сім'я.
Баштанщина, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Колосяться за облій хліба, васильками лоскочать світанки. Це моя найдорожча земля. Найчарівніше місто Баштанка.
Доброго ранку моїм землякам! Мене звуть Роман, і я баштанчан. Сьогодні всіх жителів міста вітаю. Рідна Баштанко, тобі я бажаю, скоріше відновляйся і будь ще сильнішою, і, звісно, незламною, і красивішою. Бажаю лиш проханих тобі гостей, зелених порожків, квітучих алей. Процвітай, моя люба, будь незрівняна, як завжди охайна і бездоганна. А жителям міста, тобто громаді, життя нехай буде, немов в шоколаді. З днем народження, Баштанко!
Зі святом!
Наше місто рідне, ми тебе вітаємо, тобі всією душею процвітання бажаємо. Поспішай розвиватися, на місці не стій. Ми любимо тебе і пишаємось тобою, а всім громадянинам бажаємо удачі, щоб жили дружно і стали багатшими, і кожен для міста з усіх сил, щоб лише одну користь приносив. З днем народженням, наша улюблена Баштанка.
Рідне місто моє, рідне місто моє, я пишаюсь тобою. І Дніпра береги, і мости над рікою, і проспекти стрімкі, і фонтани барвисті, і церков куполи в золотавім намисті. Ти дитинства дзвінкого незабутня стежина. Так цвіти ж, моє місто, України перлина.